Всім доброго вечора. Канал Шалений тракторист. В продажі ще є райборонки на 6 штук з рамою готові. Ціна їх 13 тисяч. Хто хоче, приїхали, забрали, поїхали. Так. В продажі Прадік. <clears throat> 18 год, пробіг 80, по-моєму, тисяч. Ціна його 40 тисяч. Так, в продажі отакий звірок. Дуже багато ним інтересується людей. Дракоша повністю на старті, Т-25. Все работає, цілий цілісінький. От такому ось стані він. Стан його бомбічний. Заводиться, все працює. Ціна цього дракошика 105 тисяч, він ваш, він поїхав. Так, в продажі бочка є на ходу. Зараз це ход до бочки невисока. Щоб ви розуміли, висота десь від землі її буде, ну, метр 20, не більше. Так, бочка ось алюмінієва. Показую. Ось ця бочка. Ціла цілісінька, з-під води. Ціна цієї бочки, друзі, 23 тисячі гривень, і вона ваша. Так. На Дон решета й підбарабання. Все нове. Кому цікаво, комбайн Дон працює. Так, оця красунечка не продається, що зветься собачкою. В продажі кір, друзі, з бункером. Цілий, стан бомба. Все працює, нічого робити не треба. Ціна його 3200 баксів, він ваший. Повна бочка солярки, 2 куба. На ходу все, ход працює, все ціле. 100 тисяч вместе з соляркою, бочка ваша. Кого заінтересувало, приїхали, подивились, Павлоградський район, Дніпропетровська область, всій Україні гордость. Так, в продажі роторна косілка Віракс, повністю справна. Ціна цієї драконки 35 тисяч гривень, вона ваша. Одну забрали хлопці, осталася ця. Так, йдемо далі. В продажі, друзі, сталінський совдеповський плуг ПЛН 335. Тут рама не ізнасилована. Всі стойки, все ціле. Ціна цього дракона 25 тисяч гривень. І він ваший. Так. Ну, ліс вам предлагати не буду. Так, є в продажі оприскувач.
Повністю цілий, не порваний, бочка ціла. Мотор повністю новий, з фільтрами поміняний, тільки ця стара ось повністю. А це все нове, по ньому видно ще навіть. Ціна цього дракона, друзі, 30 тисяч гривень. Бочка з крилами, підчепили і работать. Форсунки, все є. 30 тисяч, і він поїхав. Так. По бочці, друзі, продана. Завтра люди забирають. Так. В продажі 892 23 року. Стан його ідеальний. По трактиру 800 мотогодин. Повністю красунчик. Стан його бомбічний. Так. Отак ось двері, як часы. В салоні ідеально. Опа. Ну, вон по сідушці видно, дивіться. Чохольчик, все як положено. Опа. Ось такий звірок. Обшивочка. Все в оригіналі. Ще навіть пиляки особо немає. Та воно видно, ось тут трохи є пиляка і все. Вікна, все працює. Чотенько, легенько. Ось такий красунчик, друзі. Так що є звір. Все робить без ніяких нарікань. Бачите, двері легенько, клоц. Все, обшивку не буду знімати, мотор чистий тут все. Без потьоків, без нарікань, без нічого. Є в продажі, друзі, ПТС під сіно. <coughs> Цілий, без документів. Ось такий його стан, квадратний. Ось. Повністю все є. Ціна цього, друзі, дракончика 35 тисяч гривень. Без документів. Бочка вже улітає завтра. Я думаю, скоро ми її побачимо.